Терористи на Донбасі знову штурмували Донецьке летовище та вели вогонь по населеним містам Сходу України. Але всі напади бойовиків сили АТО відбили.
За добу в зоні антитерористичної операції ми втратили трьох українських військових, ще дванадцять отримали поранення.
Та доки на сході України тривають бойові дії, у Києві знову заговорили про зміцнення україно-російського кордону. Та навіть більше, уряд знайшов гроші для проєкту «Стіна».
І сьогодні ухвалити рішення додаткових шість мільйонів євро. Загальний обсяг буде шістдесят шість мільйонів євро, які дадуть можливість нам почати облаштовувати ділянку державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
Аби швидше Україна повернула контроль над східними кордонами, там працює спеціальна моніторингова група О Б С Є.
Ми наголошуємо на важливості розширення діяльності місії О Б С Є, яка працює на російських контрольно-пропускних пунктах Гуково та Донецька.
У М З С вже заявили, що наступного тижня в Україну приїде півсотні представників О Б С Є. Вони будуть стежити за ситуацією на україно-російському кордоні.